Друзі, вітаю! Як і обіцяв, додаю до прогнозів однієї 16-ї чоловіки в Мадриді, ґрунт покриття. Ще 4 матчі. І поки що по одній 16 все. З стадії однієї восьмої буду вже давати блоками для зручності, де переможець одного матчу виходить на переможеця другого матчу. Таким чином, в одну 16 в кошик наш хочу додати ще 4 матчі і мої прогнози. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки дорогоцінні і змістовні коментарі. Найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам. Я буду говорити швидко, економити ваш час і свій заодне. Отже, <clears throat> беру в матчі Береттіні, Матео Береттіні, звісно, проти Джека Драйпера. Дивлюсь, тут виставляють фаворитом Драйпера. Я вам скажу, на ґрунті Береттіні зі своєю подачею буде не слабо виглядати. І я вважаю, що бодай як мінімум один сет італієць забере у британця. Береттіні плюс 1,5, фора по сетах 1,7. Мій прогноз на цей матч. Далі експресик двійник. Деміноур перемога над Шаповаловим і Дімітров перемога над Фернлі. Дімітров плюс Деміноур дорівнює коефіцієнт 1,88. Ну і, звісно, хотів взяти ще матч ЦИЦИПАС МУСЕТТІ. Тут просто без коментарів перемога Стефаноса Циципаса 2,05. І уже зустрінемося в одній восьмій щодо матчів чоловіків на Мадриді. Не забуваємо підписуватись, вподобайки, коментарі. Це важливо, друзі. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом, мирного всім неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па!